Привіт усім! Мене звати Оленка, і сьогодні я хочу вам розповісти про харчові обмеження при процедурі гемодіалізу. В мене цукровий діабет, і я ходжу на гемодіаліз вже трошки більше як 1,5 року. І за цей час вже трошки звикла, <laughs> скажімо так, до тих всіх харчових обмежень, які є. І сьогодні хочу вам розповісти про основні. Значить, три основних, ну, якби почнемо з того, що процедура гемодіалізу, вона заміняє функцію нирок. Коли в людини не працюють нирки і потрібно виводити токсини з організму штучним шляхом, то для цього використовується процедура гемодіалізу. Але є мікроелементи, які тяжко при гемодіалізі, ну не те, що тяжко, вони не виводяться в повній мірі, в якій це потребується. Ці мікроелементи накопичуються у організмі. І ці елементи фосфор і калій, ну, а також натрій, тобто сіль. Я почну з фосфору. Значить, коли його є він необхідний в організмі, тобто, ну, і виключити його зовсім, думаю, неможливо, тому що фосфор міститься у дуже багатьох продуктах харчування. Іноді мені здається, що фосфор є у всьому. Найбільше його є в тваринах, тварин, <laughs> не в тварин, ну, у продуктах тваринного походження. Це м'ясо, це риба, яйця, це молочні продукти. Якщо це з м'яса виокремлювати, то більше в свинині і у всіляких внутрішньостях, таких як печінка, серце, легені, язик. Ось. Також його дуже багато фосфору в рибі. Це сардини, тунець, лосось. У молочних продуктах також багато, таких як молоко, свіже молоко, йогурт, сир, твердий сир. І в горіхах, в насінні багато фосфору. Також він є і в крупах, і в зелені, і в овочах, просто в чомусь в якійсь більшій мірі, а в чомусь в меншій. З продуктів тваринного походження фосфор засвоюється людським організмом набагато легше, ніж з продуктів рослинного походження. Тобто з фасолі, скажімо, гороху чи з гречаної каші фосфор буде засвоюватися помаліше і не в такій великій кількості, як з м'яса або риби чи молочних продуктів.
Ось другий елемент, який потрібно обмежувати, стежити за його споживанням, це калій. Він також потрібен організму, але надмірна кількість калію в організмі буде погано впливати на серцево-судинну систему. Ось, дуже багато калія у фруктах і овочах. Усі фрукти, які мають в собі костомашку, <laughs> тобто, мабуть, усі, <laughs> мають велику кількість калію. Калію багато в бананах, у манго, ківі.
А в бананах костомашка де?
В бананах костомашки немає, але там дуже багато калію. І це, напевно, фрукт на першому місці, де, ну, мабуть, тільки у манго більше калію. Ось. Але є спеціальні таблиці, і якщо ви пацієнт на гемодіалізі, то вам може про це розповісти лікар або дієтолог чи дієтична сестра, дієтсестра, нутриціолог про вміст калію, фосфору в різних харчових продуктах. Але всі ці таблиці можна знайти і в інтернеті. Якщо цим зайнятися, то це не так складно. Зрештою, вам може допомогти навіть штучний інтелект. Якщо запитати у чата GPT, він залюбки, з радістю розповість вам про усі продукти. У нього ця інформація є, і він з нею залюбки ділиться. Ось, але продовжимо <laughs> наше відео. Що оскільки є перелік продуктів, які містять найбільше калію, так само є і перелік таких от продуктів, яких його є найменше. Тобто у яблуках, скажімо, яблука, груші, виноград, мандарини, там калію менше.
Виноград.
Ці фрукти можна вживати, скажімо, вільніше, але завжди пацієнтам з цукровим діабетом потрібно враховувати і вміст вуглеводів у цих фруктах. Ось. Ще дуже важливо вважати на такий мікроелемент, як натрій, тобто сіль, по-простому це сіль. Які основні рекомендації? Харчуватися вдома, готувати для себе самостійно, аби контролювати вміст солі. Тому що сіль, вона затримує в організмі воду і дуже сильно може впливати на артеріальний тиск. Тому краще уникати фастфуду, уникати консерв, тому що там також часто буває багато солі.
Варто уникати таких продуктів, як продуктів харчування, як, скажімо, ковбаси, сосиски, тому що там, окрім солі, також може бути і більше фосфору, усіляких ечок, фосфатів там більше. Вони це містять, там його більше буде фосфору, ніж ви купите шматок м'яса, краще курятини, філе, і зварите собі це вдома самостійно. А при цьому бульйон з цього м'яса краще вилити, краще, якщо ви хочете приготувати якийсь суп чи потушкувати це м'ясо, ви його відваріть у великій кількості води, воду злийте, бульйон не вживайте, краще або віддайте комусь з домашніх, а хай хтось інший собі це приготує, а ви собі вже...
Свиням.
<laughs> Ромка. А ви вже собі окремо це м'яско зварите, якщо хочете суп, то просто чистої води налиєте і вже приготуєте суп не на бульйоні, а на чистій воді. Ось. Окрім того, що усілякі сосиски і ковбаси містять багато фосфору і солі, то вони також і містять більше води, тому що вони там спеціально додані елементи, які утримують воду. А пацієнти на гемодіалізі повинні слідкувати за рівнем води, тобто старатися обмежувати. В кожного пацієнта є це по-своєму, це лікар говорить, яку кількість води може пацієнт випити на добу. Але ви повинні знати, що усіляка консервація затримує воду в організмі. Також це затримує такі елементи, ну не елементи, а продукти харчування, як желатин або крохмаль. Вони також мають властивість затримувати воду в організмі. Ось. <clears throat> Також, якщо ви вживаєте зв'язувачі фосфату, то не забувати їх вживати під час їжі, не до, не після, а саме під час їжі. І не нехтувати їх вживати взагалі, тому що я знаю, що є пацієнти, які вважають, що вони і так забагато приймають лікарств і дозволяють собі самостійно, не повідомляючи лікаря, скажімо так, відміняють собі прийом цих препаратів, які зв'язують фосфор. Але цього не варто робити, тому що цей фосфор буде накопичуватися в організмі і буде погано впливати на кістки і судини пацієнта. Ось. Що ще би я хотіла додати?
Так, є невеличкі такі поради, які можуть допомогти зменшити рівень калію в продукту. <clears throat> Наприклад, у картоплі, в гарбузі, в моркві, в овочах є, ну, коли є високий вміст калію, то для того, аби приготувати, скажімо, захотілося вам смаженої картоплі чи вареної пюрешечки, ви собі візьміть цю картоплю, очистіть її, поріжте на шматки і положіть у прохолодну воду на 2 години. Через 2 години злийте цю воду і налийте свіжу. І так, чим довше, я, наприклад, картоплю вимочую з вечора, чищу, нарізаю, ставлю у воду і отак от заміняючи її що 2 години, на наступний день, вечором я це підготувала, а на наступний день вже можу готувати. І таким чином вміст калію в цій картоплі буде знижено. Ось, і так само можна вимочувати овочі. Для того, щоб зменшити рівень калію у фруктах, ці фрукти можна варити. Ну, якби приварити у воді, але компот цей віддати комусь з домашніх або вилити, якщо у вас ніхто вдома не п'є компот.
Свиням.
<laughs> Так. Можна віддати і свиням. <laughs> Ось, але з'їсти вже самі ці фрукти, які вже виварені у компоті. Ось. Що ще би я хотіла додати? З олій безпечно вживати оливкову або соняшникову олію, там фосфору менше. Ось. <clears throat> Ну і не стидайтеся поговорити з лікарем, спитати якоїсь поради, спитати, а це мені можна, чи от краще не вживати, чи маленьку кількість. Наприклад, дуже багато фосфору у всіляких розчинних, скажімо так, напоях, та, що якщо це розчинна кава, то її краще не пити взагалі, краще пити зернову каву. Розчинні усілякі супи, такі от порошкові, що продаються у пакетиках, їх також краще не вживати зовсім, там також великий вміст фосфору. Ось. Дуже багато фосфору містять газовані напої. Пиво, солодка вода, усілякі бірмікси, вони містять і цукру багато, багато, і фосфору. Цього краще уникати зовсім. Багато фосфору у шоколаді, також на це зважайте.
Ось, що ще я би хотіла наголосити? Ну, іноді дотримуватися дієти дуже складно. І іноді так хочеться чогось, що просто постійно думаєш про це. В такому випадку от я, наприклад, і нас от на гемодіалізі, де я ходжу, куди я ходжу, нам радять взяти з собою на процедуру гемодіаліза те, що нам чого дуже хочеться. Тому що за перших півгодини процедури цей калій і фосфор, він не засвоюється в організмі, а буде виведено під час гемодіалізу машиною. Отже, якщо мені дуже хочеться бананів, чи манго, чи помідорів, <laughs> я приношу це з собою на гемодіаліз і там дозволяю собі лакомитися. Ось. А також от щомісяця нам роблять аналізи, де дивляться показники фосфору і калію. І коли ці показники в нормі і дозволяють мені, то я собі тоді як <laughs> нагороду дозволяю шматочок шоколаду, кілька цукерок. Або буває, що я себе винагороджую шоколадним шейком. Там і рідина, і молоко, і шоколад. Все заборонене. Але коли в мене чудові аналізи, я себе винагороджую, нехай не цілим шейком, але кілька ковтків я собі дозволяю. І коли я винагороджую себе таким чином, це дає мені сил і наснаги триматися цілий місяць, аби я могла знову отримати цю свою нагороду <laughs> у вигляді шоколадного морозива або шоколадного шейку. Ось, ну, так зване правило трьох укусів. Є такі моделі, фотомоделі, які слідкують за своєю фігурою, і вони також себе постійно всьому обмежують. Але коли їм дуже кортить якогось тортика чи якогось тістечка, то вони мають правило трьох укусів. Тобто, як зазвичай, трьох укусів вистачає, аби насолодитися смаком, цією радістю від забороненого, але такого смачного продукту. І тоді психологічно триматися, обмежувати себе значно легше. Ось. Ну і слідкуйте за своїм здоров'ям. Якщо вам це дуже складно вдається, мусите знайти якусь мотивацію, тому що без мотивації, без усвідомлення того, що ці старання приносять вам краще самопочуття, що завдяки цьому ваша якість життя покращується, без цього усвідомлення всі ці обмеження – це як кара Божа. Але якщо ми собі підходимо до цього свідомо, якби розмірковуємо над цим, знаходимо якусь мотивацію терпіти, відмовлятися, І за хороші аналізи винагороджуємо себе шматочком забороненої їжі, то жити набагато легше і приємніше. Ось, я вам зичу міцного здоров'я, я вам зичу наснаги, бажаю сили боротися за своє здоров'я, за своє гарне самопочуття. Ось, і якщо це відео вам було корисне, і якщо воно вам сподобалося, <laughs> можете поставити лайк, можете підписатися на мій канал або написати у коментарях, як ви справляєтеся з харчовими обмеженнями, як ви справляєтеся з обмеженнями по питтю, як дотримуєте питний режим. Поділіться, будь ласка, враженнями про відео, мені це буде дуже приємно. Ось, і до наступних нових відео. Усього доброго, па-па!